Усім привіт! Сьогодні будемо говорити про сколіоз. Цей термін відомий майже кожному. Найпоширеніша проблема в сучасному світі. Особливо небезпечно, коли ця проблема розвивається у дітей. А в Україні, на жаль, кожна четверта дитина має порушення постави. Чи справді сколіоз – це захворювання, яке спричиняє багато труднощів? Які причини та наслідки сколіозу? І чи існує його профілактика? Про це сьогодні в програмі. Про сколіоз сьогодні говоримо з лікарем-ортопедом-травматологом Сергієм Котиком, а також мамою Нелею. Вітаю, рада вас бачити.
Вітаю.
Вітаю, дякую за запрошення.
Нель, скажи, будь ласка, чи стикалась ти з сколіозом?
Стикалася з сколіозом і я, і мої діти. От в мене в дитинстві поставили такий діагноз сколіоз, ходила на масажі, от, але воно дається в знаки іноді зараз після народження дітей теж часто защемляє щось, приписують плавання і таке інше. От, в моєї доньки теж поставлений діагноз сколіоз, але ми лікувалися, нам вправляли спину, тому що він, сказали нам, компенсуючий.
Ви лікуєтесь? Ага.
Тобто після травми в неї він з'явився. Ми не знали, що в неї після травми проблема з спиною і почали викривлення хребта.
Я зрозуміла. Сергій, розкажіть нам, що таке сколіоз та чому він виникає?
Сколіоз – це комплексна проблема всього організму. Це викривлення хребта в трьох площинах – в фронтальній, в сагітальній і в горизонтальній, з обов'язковим відхиленням хребта від вертикальної лінії і ротацією хребців. Якщо чогось з вище переліченого немає, це не сколіоз, це інші прояви, будь-які патології, але не сколіоз.
Тобто це три в одному, так би мовити.
Три в одному.
Чому виникає?
Причин близько 150. Точно невідомо, але є розділення на структурний і неструктурний. Неструктурний – це коли є вкорочення однієї ніжки, коли є підозра на пухлину, дискоїдний біль, тобто він є рефлекторним. Структурний – це вже вроджені компоненти, тобто вроджена вада хребта, є декілька підпунктів, там додаткові напівхребці, клиновидні хребці і так далі. Є ідіопатичний, це найчастіше, з яким ми зіштовхуємося в своїй практиці. Ідіопатичний перекладається як причина незрозуміла. Тобто це відсотків 70 нашого прийому діток від 10 до 18 років мають ідіопатичний сколіоз.
Тобто незрозумілою причиною виникнення?
Так, незрозуміла причина виникнення, саме ось цей ідіопатичний, але він є найпоширенішим в медичній практиці.
А чи може бути сколіоз, наприклад, як генетично передаватися, якщо у батьків є проблеми з хребтом, то у дітей?
Можливо, але не на 100%.
Це недостовірно.
Бо у нас у тата кіфоз, але сказали, що його можна там розмасажовувати і виправляти.
Ну,
А потім, коли ставили дитині діагноз, то сказали, що це може бути генетично навіть передавати.
може, ну, близько 150 причин є. Да? Ми не можемо виявити 100% причину, от так як ви розповідаєте, травматичний, да? Тобто він не структурний, скоріше за все. Але ми не боремося з причиною, тому що я не можу її вивести на 100%. Я борюся з наслідками, наскільки це можливо.
Угу.
Ага. По яким симптомам можна запідозрити, що у дитини сколіоз, чи, можливо, по яким симптомам потрібно на що звернути увагу, щоб звернутися саме до лікаря-ортопеда?
Ну, почнемо з росту. Пубертатний період, швидкий інтенсивний ріст дитини і малорухомий спосіб життя – це дотично до сколіозу. Можливо, розвивається, можливо, не розвивається. Коли вже сколіоз прогресує найбільше, то косметичний дефект – дівчата, фігури, талії і так далі. Асиметрія лопаток, асиметрія нижніх кутів лопаток, горизонтальне розташування надпліч різне, да? Одне плечико вище, одне нижче. Оце саме основне. Також деформація грудної клітки, ну, біль можливий, але це вже на дуже пізніх стадіях, там третя, четверта і так далі.
Тобто, якщо ж дитина жаліється просто на біль в спині, це не показ, чи краще все ж таки звернутися?
Краще показатися, краще віддиференціювати, лікар подивиться, призначить до обстеження, але на 90% біль в спині – це не специфічний м'язовий біль, це не сколіоз.
Угу. А як можна в маленькому віці знати, чи буде розвиватися, чи ні? Ну, якась, може, профілактика, чи які, можливо, такі дзвіночки, що потрібно йти. Наприклад, у мене є донька, якій півроку, і вона, коли я її беру на руки, в неї от розпрямляється спина, чи що, так хрусь, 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 і все захрустіло. Ми були в педіатра, вона сказала, що це така особливість вашої дитини.
Це така особливість всіх дітей. Хрускіт до 2 років є допустимим варіантом.
Угу.
В такого віку, як ви сказали, до рочку ми пальпуємо остисті відростки хребців, да, коли дитинка сидить, і такі горбики на спинках, це називається остисті відростки, вони мають бути вертикальні.
Угу.
Але хребет ще не сформований у вашої доньки, тому що формування вигинів відбувається до 8-9 річного віку. Да, звісно, якщо є надзвичайне викривлення, ми бачимо, що є відхилення від вертикальної лінії, треба звертатися і лікарю показувати, ось я бачу, дивіться. А так профілактувати в такому віці не потрібно. Дитина має розвиватись так, як вона розвивається.
Угу.
Як діагностувати? Це лише просто прийом лікаря-ортопеда-травматолога чи ще потрібна якась діагностика?
В основному так, це візит до лікаря-ортопеда-травматолога. Я на своєму прийомі дуже багато разів наголошую, що саме ортопед-травматолог має дивитися спину, не хірург, не уролог, не педіатр. Це лікарі, які можуть запідозрити, але відправити до ортопеда-травматолога. Чому? Тому що ми володіємо інформацією сучасною, яка допомагає розділити певні підозри, призначити діагностику, скоріше за все, це рентген-обстеження на 99% і провести певні функціональні тести. Лікарі-хірурги, лікарі-урологи, педіатри не всі володіють такою інформацією і можуть втратити час. Для сколіозу основне – це час.
Чим довше ми затягуємо, тим важчі наслідки.
Так, тому що чим раніше ми побачили, тим менша степінь, тим швидше можна стабілізувати, не вилікувати, а стабілізувати пацієнта.
Ви сказали, що рентген призначаєте, але ж багато лікарів говорять про те, що рентген небезпечний для дитини і бажано не робити рентгенографію там, поки дитина не підросте.
Вилікувати неможливо. Єдиним підтвердженням сколіозу, документальним, це рентген-обстеження, називається панорамний рентген хребта, full spine, стоячи в двох проекціях. Це основне. Якщо я бачу на своєму прийомі, що є порушення, я повинен відправити на рентген-обстеження. Ми ж не робимо дитині рентген кожен день по декілька разів в день. Так, є допустимі міри опромінення, які ми не переступаємо.
Які там види сколіозу та як вони поділяються між собою?
Як ми вже з вами говорили, є структурні і неструктурні. Так, ну, найбільше це ідіопатичний, він поділяється на вікові норми. Юнацький, ви пробачте, дитячий – це від 0 до 7 років, юнацький до 10, підлітковий, ну і старший, постменопаузальний у дорослих жінок найчастіше буває. По ступеням ділиться на 4 степені. Це перша степінь від 1 до 10 градусів відхилення в фронтальній площині, друга степінь від 11 до 30, третя степінь від 31 до 60 і четверта все, що вище. Але це по українським критеріям. Є ще світові критерії, вони трошки відрізняються. Від 1 до 10 світ трактує сколіотичну поставу. Чому? Тому що немає ротаційного компоненту. Немає ротаційного компоненту, як ми вже говорили на початку, немає сколіозу. Все інше плюс-мінус однаково.
Угу. А можна якось в домашніх умовах виправляти сколіоз, чи обов'язково ходити на те саме плавання, чи кінезітерапію?
Дивлячись, яка степінь сколіозу.
А якщо початкова, ну, наприклад, нам поставили початкову ступінь компенсуючого сколіозу, але в неї часто
Якщо ви маєте на увазі
Першу?
були, да.
першу. А рентген ви обстежували?
Так, ми робили панораму.
Стоячи, панораму робили.
Угу.
Якщо перша степінь, то я зазвичай даю такі рекомендації: це фізично активний спорт якийсь, да? Фізичне навантаження, вони мають,
Вона ходить на баскетбол. Може баскетбол усугубляти цю проблему?
ну, скоріше за все, чисто теоретично може. Може, тому що вона, наприклад, правша, да, вона закидує правою рукою, працює більше правою стороною тіла і постуральний контроль над лівою втрачається.
Угу.
Тобто краще обмежити спортивні такі заняття?
Якщо дитина займається для себе, звичайно, просто граючись, бо їй подобається, звичайно, ми не обмежуємо.
Угу.
Якщо займається професійно, наприклад, волейболісти, там, баскетболісти, боксери, у них буде сколіоз за рахунок того, що організм підстроєний під певний вигляд спорту, хребет викривлений під певний вигляд спорту.
А як, можливо, ну, крім вона ходить на тренування, а в домашніх умовах робити, можливо, якісь вправи, щоб профілактувати на іншу сторону? <laughs>
Вам воно не потрібно, тому що у вас початково все. Да?
Угу.
Саме основне, що я вкажу в своєму прийомі, це розуміння дитини. Я часто говорю більше з дитиною, ніж з батьками, тому що це проблема дитини, її спина, її фігура, і дитина має розуміти, для чого вона виконує ті чи інші рекомендації.
Угу.
Саме основне – це фізичний рух, будь-який. Прогулянки з батьками, ігри на майданчику, активні ігри, спорт той самий, все працює в комплексі. На другому місці у нас стоїть контроль осанки дитиною.
Угу.
Як ми сидимо, чи підкладаємо ми ножки під себе, наскільки часу ми проводимо в телефоні, на ліжку, наприклад, да, скільки часу ми проводимо за комп'ютером. І поки дитина не врівноважить час телефону і час фізичних ігор, до тих пір інші якісь кінезіотерапії, ЛФК, шрот-терапії, не буде воно ефективно.
Угу.
На таких ранніх стадіях не потрібно, це вже гіперлікування. Кінезіс, шрот і так далі, воно має місце, але не на першій стадії. На першій стадії це рух, рух і спорт.
А якщо поставили першу стадію сколіозу, як зробити так, щоб не прогресував сколіоз?
Добре.
Тому що він ж може прогресувати?
Так, він може прогресувати з віком і з пубертатним скачком росту, ми не можемо на це повпливати.
Угу.
Все, що від нас залежить, це фізично активний рух дитини, ігри для того, щоб сформувати кор, тобто наростити м'язи корпусу, які будуть тримати тіло у формі. Не тільки хребет, а тіло у формі. Якщо дитина рухається, сколіоз, скоріше за все, прогресувати не буде.
А кажуть ще такі, якби дворові, да, експерти, що потрібно висіти на турніку. Воно допомагає випрямляти спину, по кілька хвилин чіпляєшся і
Щоб випрямлявся хребет.
Дворові експерти теж кажуть, що треба накачати м'язи спини, бо одна сторона тягне, інша не тягне.
висиш.
Ні, це не так. Це вже наслідок, з яким поборотися неможливо. Все працює в комплексі. Якщо дитина не хоче, наприклад, бігати, вона просто не любить бігати, а вона хоче висіти на турніку, підтягуватись. Будь ласка, хай займається цим. Все, що направлено на рух дитини. Все, що любить дитина.
Угу.
Не мамі з батьком, що треба, а все, що дитині подобається.
А чим небезпечний сколіоз?
Чим небезпечно? Ну, саме основне – це фігура. Да? Деформація хребта, деформація фігури. В підлітковому, в дорослому віці вже починаються такі комплексування, неможливість одягнути гарне плаття, купальник, особливо для дівчат. На другому місці це деформація грудної клітки. Тобто, якщо ми розуміємо, хребет викривлений, значить він штовхає грудну клітку і вона деформується також. Біль – це вже запущені стадії, і коли нам буде 40, 50, 60 років, можливо. Сколіоз не призводить так сильно до болю. Також, якщо деформується грудна клітка, можуть деформуватись або тиснути на органи середостіння, серце, легені, і вже звідти є певна симптоматика. Наприклад, є такі дослідження, якщо сколіоз більше 10 градусів, то грудна клітка ротована на 10 градусів, і об'єм дихальних рухів легень зменшений на 10 градусів. Друге дослідження, з однієї сторони, та, що куди буде тиснути хребет, тобто легеня буде запавша, буде ателектаз, а інша сторона, де розширена легеня, буде емфізема. Тобто це все взаємопов'язано, тому сколіоз оцінювати тільки по хребту – це неправильно, воно все працює в комплексі.
А чи можна якось хірургічно виправити це? Тому що, ну, бувають такі спини, що прямо аж зовсім отакі.
Так, можна.
І, да, ну, просто вже дитина чи людина вигнута, аж
Зовсім видно, так?
Звичайно, можна, якщо на рентген-обстеженні більше 40 градусів деформація, консервативне лікування не допомагає, сколіоз швидко прогресує, навіть корсетуванням стримати неможливо, виконується оперативне втручання, стабілізація хребта.
запущена. Угу.
Встановлюються певні металофіксатори з гвинтами, це сучасні оперативні втручання, але це вже на запущених стадіях. Звичайно, коли є нервово-м'язовий сколіоз, тобто параліч або м'язова дистрофія, або вроджена вада розвитку, наприклад, ми вже говорили про клиновидний напівхребець, так? Поки ви не заберете той клин, який розклинює весь інший хребтовий стовбур, нічого не буде.
Угу.
Але починається все з консервативного лікування.
Але як так виходить, що от вже на таких запущених, я так би сказала, стадіях люди звертаються? Ну, взагалі, було у вас таке в практиці, щоб люди аж на таких запущених стадіях звертались до вас?
Так, звичайно, було. Це дівчата в основному, тому що на сколіоз більше дівчата хворіють, ніж хлопці. Батьки не...
А чому так?
Хлопцям щастить завжди.
А чому так, до речі? Ну,
Такі дослідження 5 до 1 в середньому. І з практики можу сказати, дівчата більше хворіють на сколіоз. Хлопці хворіють на інші патології більше. Тому тут урівноважено природою все. Третє, ми часто виявляємо третю ступінь сколіозу, тому що це не проблема батьків, а проблема саме спеціалістів, так, які не призначають рентген-обстеження. Лікарю вкрай важливо провести функціональні тести і призначити рентген-обстеження, якщо він підозрює сколіоз. Тому я ще раз повторюю, що це має робити ортопед-травматолог, це профільний спеціаліст, який повинен читати літературу і виконувати те, що там написано.
Скажіть, от нам зараз 11 років.
І, ну, звісно, йде ріст уже підлітковий такий.
Так.
І коли в нас уже перша ступінь, чи можна, ну, ми вдома завжди дивимося на ці лопатки, чи вони не зміщуються, чи що там, міряємо лінійкою, <laughs> чи градус не міняється. То теж варто ходити кожних півроку, чи просто дивитися, якщо є якісь зміни, тоді йти?
Асиметрія лопаток і асиметрія надпліч – це недостовірний показник сколіозу. Може бути сколіоз, може не бути.
Угу.
Інформативно це тест Адамса. Це мають всі ортопеди знати і виконувати. Це нахил корпуса дитини з рівними ручками вперед. І ми дивимося на м'язові валики. Вони мають бути симетричні, вони мають бути рівненькі. Відхилення допускається до 1,5 см. Тобто це списується на постуру, тобто контроль м'язової дитини.
Угу.
Так? Якщо є різниця між здоровою і хворою стороною 2 см, треба йти до лікаря і вказувати йому: дивіться, я от дитину нахилила, от я бачу відхилення, подивіться, що ви своїм професійним оком.
А де ці м'язові валики, <laughs> вибачаюсь, розташовані?
Я вам на пальцях покажу. Коли ми нахиляємо дитину, так, от де мої пальці, це хребет.
Угу.
Оце це м'язові валики.
Угу.
І ваші очі мають бути не ось так, не ось так, а саме в горизонті з м'язовими валиками. Так? Тому що я не дозволяю собі дивитися спину ось так.
Угу.
Я завжди нахиляюсь сам, нахиляю стілець, щоб побачити ось так. Ось це – це сколіоз. А ось це – це допустима норма.
Угу.
Тобто я при такому би рентген не робив би, якщо у дитини немає скачка пубертатного росту, якщо немає інших симптомів, там вкорочення ніжки і так далі.
Тобто вдома можна так періодично переглядати, щоб...
Звичайно, так. Щоб лишнє не відвідувати лікаря, не проводити гіпердіагностику, не втрачати час.
Угу.
Тест Адамса – це 2 хвилини вашого часу і спокійний настрій на 2-4 місяці.
А чи може, наприклад, там хірург чи хтось інший поставити хибний діагноз сколіоз, а насправді це не сколіоз?
Угу.
Можуть поставити не хибний, але гіпердіагностику провести. Тобто поставити сколіоз, а це сколіотична постава, скерувати батьків до масажиста, який нічого не допоможе, до остеопата, те ж саме не допоможе, на плавання, яке теж не допомагає при лікуванні сколіозу, яке він дійсно є. А можуть не побачити, тому що не виконують тест Адамса і пропустять діагноз. Буває всяке.
Тобто, все ж таки краще звернутися в будь-якому випадку до ортопеда-травматолога.
Так, так. Це наш профіль, на який ми вчилися 9 років, за який ми відповідаємо. І якщо ортопед-травматолог каже, що сколіозу немає, при виконанні всіх тестів, а є сколіотична постава, значить його немає.
А якщо діти, наприклад, в школі у нас постійно <laughs> сварили, що от ви сидите отак, пишете, от у вас сколіоз через це.
Тобто, в принципі, криво, так.
Є сучасні дослідження, які не підтверджують цього. Тобто сколіоз, якщо його розглядати комплексно, так, він в основному правобічний грудний. Тобто викривлення хребта йде вправо, вліво теж буває, але там вже є певні пункти, можливо, вроджена аномалія, можливо, ще щось.
Я криво.
Це цікава така патогенез. Сколіоз дуже цікава взагалі проблема, не вияснена. Але, як пишуть колеги, які проводять глобальні дослідження, Праворукість чи ліворукість, чи неправильна осанка не мають 100% відношення до сколіозу. Це може повпливати на певний відсоток, а може і не повпливати.
Я пам'ятаю, в нас вчитель з фізики, він настільки слідкував за дівчатами, що якщо ми неправильно сиділи чи сутулились, він брав
У казку.
указку і указкою по спині бив, для того, щоб ми вирівнялись. І реально це був, напевно,
То вже якесь катування.
Катування 100%.
єдиний урок, де ми сиділи реально рівненько, тому що ти бачиш, як вчитель до тебе йде, і ти вже рівненько цю спинкою сидиш, і вона вже така натягнута, що вона вже болить в тебе від того.
Так, ну це не потрібно робити. Сидіти, я кажу, треба рівно. Це, бо діти чують, що немає відношення до цього, і думають, що треба сидіти криво, як хочеш.
Як хоче, да.
Ні, сидіти треба рівно, то можна спровокувати. Так, сколіоз – це ж не з'ясована проблема. Нема такого, що якщо ви сидите рівно, то буде сколіоз. Але це можливо штовхнути на патогенез сколіозу, про те, що я пояснював, що одна частина хребця буде більше рости, інша менше. Сидіти все одно треба рівно, на попі, ножки мають бути на підлозі, ручки мають бути на столі, нічого підкладати під голову, під руки, під попу не можна.
А спати, ну, тобто, впливає те, як ми спимо, на чому, на хребет, ні?
Ні. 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 В дитячому віці ні. Я ще такий важливий аспект затрону, як лікування сколіозу важких степенів.
Так.
Так?
Так.
Там друга, третя, а це має бути корсетування і ЛФК. ЛФК є в світі стандартизоване, називається шрот-терапія, це методика Катаріни Шрот. Вона розроблена, вона сучасна, є в Вінниці спеціалісти, які володіють сертифікатом, і тільки вони мають право виконувати цю методику. Корсетування найбільше викликає питань і проблем, тому що це підлітки, то вони не сприймають цього, да? Вони відчувають себе якимись не такими, як інші діти. Але знову ж таки, наша задача як лікаря, як батьків пояснити, що без корсетування результат не буде досягнуто. Це не такі лямочки, як вдягають інші спеціалісти, дві шлеєчки і дві палички на спину. Ні, це пластиковий корсет, який виплавляється індивідуально по розмірам дитини. І основне – це його носіння 23 години на добу. Да, там є певний період, коли дитина підготовлюється до цього, так, щоб тиснув в дугу, якщо це важкі степені.
Вночі навіть?
Тому що якщо ми будемо його знімати, наприклад, ми позаймалися шрот-терапією, привели м'язи в тонус і не вдягнули корсет. М'язи розслабились і повернулись до того, до чого почали.
А як довго його потрібно носити? Тому що я собі прямо аж уявила, як ти в цьому пластиковому
Протягом якого терміну, так?
На добу 23 години вночі обов'язково, коли ми бачимо прогресування, бо діти ростуть вночі, хребет росте вночі.
тілі.
Стосовно тривалості, не можу вам сказати стандартизовано, все залежить від дитини, від прогресу чи зупинки і так далі.
Ну, але мінімум там місяць носять, нічого не дає.
Ні, місяць нічого не дасть, мінімум рік. В залежності від віку. Якщо ми дивимося пубертатний вік, скачок росту, агресивний сколіоз, то треба носити до закінчення зон росту.
Рік по 23.
Є такий рентгенологічний тест, тест Рісера називається. Це Поділяється на 5 степенів ядра окостеніння повздовжної кістки. Да? Там є 5 ступенів. На третій вже можна закінчити. Тобто дитина виросла, хребет сформований, корсет вже не дасть ніякого ефекту.
Угу.
Але дивиться ортезист по тому, яка віддача хребта від цього корсету, і лікар, ортопед-травматолог, як дитина займається ЛФК.
А він якийсь тоненький чи товстий?
Це пластиковий товстий корсет, який
Я собі вже, мені ж страшно уявила.
його не видно під одягом, абсолютно не видно.
Ну, але ти трошки грубший.
Ні, навпаки, талія дуже красива. Це корсет, от як пані, да, в 19-18 століттях ходили, підв'язували такі шлеєчки.
Ну, в них були не пластикові. <laughs> Я собі, коли ви сказали про корсет, я собі такий і уявила. Думаю, як дітям можна, да, оце пластиковий.
Простий такий пластик широкий.
Він йде не суцільний, там є певні отвори для повітря, він зручний, якщо до нього звикнути.
Ага. Ну да, щоб не було.
Так, на перших порах він тисне, звичайно, але до нього треба звикнути, тому що це основне в лікуванні важких степеней сколіозу. Якщо дитина не буде носити, буде прогресувати далі.
Так.
Ну, це дуже важливо дівчатам особливо пояснити. Але от в мене є багато пацієнтів, і з усієї практики одна дівчина відмовилася носити корсет, ну і за характер, от вона не хоче і все, і ми до неї не добилися.
А багато у вас було таких пацієнтів, яким дійсно ви призначали от саме такий корсет?
Два рази в тиждень стабільно.
2 рази в тиждень.
Так, це нові пацієнти.
Жахливо.
Враховуючи зараз сидіння дітей, коронавірус, карантин, війна, діти сидять, не рухаються і багато таких корсетів.
Третя стадія.
Друга, третя, так, є таке.
Тобто зараз потрібно навпаки, щоб нас не прогресувало, вже ви мене налякали цими корсетами.
Ні-ні-ні,
<laughs> Заставляти дітей рухатися, бігати, щоб вони, ну, просто,
ні, не заставляти. Просто спілкувати. Оце саме основне.
щоб вони менше сиділи в
Це,
Заохочувати їх.
телефонах, щоб менше
о, так, от як кажуть в Одесі,
Заохочувати.
телефон, так.
цимес цієї проблеми, так, це бажання дитини. Вона має розуміти, якщо ми будемо заставляти, результат не буде.
Угу.
Абсолютно, вона буде постійно йти в штики з лікарем, з батьками і так далі. А нам треба, щоб ми рухались в одному напрямку.
Більше часу з дітьми проводити на свіжому повітрі.
Так, більше часу гуляти на свіжому повітрі, менше гаджетів. От я зараз дивлюся по прийому, дитина 5 років кричить, плаче, мама телефон, чик, і все, і дитина мовчить.
Заспокоїла.
Але як вона сидить, ось так. Да, 5 років це не критично, сколіозу не буде, але це в подальшому ця поза може дати поштовх до розвитку цього сколіозу.
Да.
Ну, воно впливає на те, що от такий буває горбик, да, типу як кіфоз, да, утворюється у людей.
Угу.
Воно впливає на сколіоз теж? Чи як воно, оце телефони?
Так, на початку ми сказали, що сколіоз – це в трьох площинах деформація.
Угу. Да.
Кіфоз, ну, він є у всіх. В мене, у вас, у нашої ведучої, вашої дитини він теж є. Гіперкіфоз нам не бажаний.
Угу.
А сколіоз можна перевести як гіперлордоз. Тобто це передня частина хребців росте швидше, ніж задня. І хребет лордозується і ротується. Ну, це вже патогенез, для лікарів він цікавий, я думаю, для вас не сильно ці терміни цікаві.
Угу.
Для нас саме основне – це рух. Рух дитини.
Угу.
Буде рух, мала вірогідність того, що буде погіршення стану.
Тобто, якщо у нас у всіх є кіфоз, то це пояснює ту причину, що з віком у старших людей тут такий горбинка появляється, да?
Так, вона може бути...
Кажуть, що там солі.
<laughs> Кажуть, солі, да, відкладаються, треба розімняти солі.
Ні, це не солі, нічого не треба бити. В тучних людей, так, це жирова тканина.
Угу.
В людей вже старшого віку хребет гіперкіфозується, тобто немає постачання диску хребця, міжхребцевого. Так? Якщо немає постачання міжхребцевого диску, напряму кровопостачання, він постачається, коли ми рухаємось. Хребет рухається по спіралі. І от тільки при цьому русі в диск будуть подаватись поживні речовини. Якщо речовини подаються, хребет міцний, немає ось цього просідання, сплющення, сколіозу або кіфозу не буде. Так? Є травми, які спричинюють кіфозування, тобто просідає хребець, так? Прямий удар в хребет або падіння з висоти вертикально, ось таким чином.
Угу.
Є неправильне сидіння, тобто постійне сидіння там 10-12 годин в телефоні, нема руху хребта і рано чи пізно цей хребець просяде.
Або сидяча робота за комп'ютером постійно, так?
Так. Завдання взагалі реабілітації – подовжити ресурс. Тобто у нас у кожного органу є ресурс. Ці вигини сформовані для того, щоб пом'якшити ударну роботу, коли ми біжимо, пригаємо і так далі. Так? І якщо ми будемо свій хребет підтримувати в тонусі, рухатись і так далі, цей ресурс прослужить нам далі. Якщо ми будемо сидіти і убивати цей ресурс, він рано чи пізно здасться. В когось там 16 років сколіоз формується, а в когось в 20 кіфоз.
Дякую.
Дуже дякую вам за розмову. Даринка, бажаю тобі більше рухатись. А нам з Нелією бажаю профілактувати
Кіфоз.
і дивитися за собою та за нашими дітьми.
І сколіоз, так.
Дякую вам,
Так,
І вам
Сергій, за поради.
дякуємо.
дякую за запрошення.
У Біблії є чудові слова: в здоровому тілі здоровий дух. Друзі, бажаю вам завжди бути здоровими як фізично, так і духовно. Піклуйтесь про себе та своє тіло, перемагайте лінь та досягайте вершин. З Богом все можливо. Успіхів і до зустрічі!